Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Одразу три концертних дні, які відвідало тридцять тисяч глядачів. А ще аж три сцени, на яких створив справжню пожежу Артем Пивоваров.
Я планую на триста шістдесят палац спорту перевернути і е, доторкнутися до нього, щоб це приміщення взагалі зрозуміло, що таке є справжня енергія.
Та сцени під ногами артисту було замало, тож він підкорив ще й повітряний простір. Ух, такого столичний палац спорту ще не бачив. До речі, над створенням цього неймовірного шоу працювало більше пів тисячі спеціалістів.
Ми не спали, ми працювали.
Це зараз Артем Пивоваров влаштовує шоу в одному з культових концертних майданчиків країни, а на старті його музичної кар'єри все було геть інакше.
У мене був перший гурт в моєму місті рідному Вовчанську. Все ми самі робили. Апаратуру крали самі, все, все, все робили. Ну а що робити? Ну, то був, то був досвід провінційний. Не тільки апаратуру, але й чермет крали. Чермет – це, ну, це скорочено чорний метал. Ну, було різне, було різне. То провінційний досвід мій, правда, як є, розповідаю.
Колись у нього не було за що придбати апаратуру, а нині Артем Пивоваров активно займається благодійністю. Тож зібрані кошти в рамках цих трьох концертів спрямує на придбання необхідних для військових речей.
Бо зараз той час, коли ми маємо бути всі корисними максимально.
Стільки цікавого на концерті наші камери давно не фіксували. Вочевидь, єдиний, хто не потрапив до об'єктивів, дуже особливий для артиста глядач – мама, яка вже кілька років відвідує всі концерти зіркового сина.
Я вважаю, що, ну, моя мама – це мій також найголовніший слухач. Вона завжди приймає все, і в цьому її дуже великий плюс, як і бабусі також. Мене виховали дві неймовірні жінки, тому вони, вони мене завжди підтримували.
До речі, спецефекти на шоу стали для неї величезним сюрпризом, адже, як виявилося, Артем ніколи завчасно не розкриває рідним своїх творчих планів та досягнень.
Вона навіть мені дзвонить там, ну що там, що знімав, який кліп? Я кажу, на нову пісню. А з ким пісня? Я кажу, почуєш.
Після маминих найбільш гучні оплески протягом цих трьох днів Артем отримував ще й від найменших своїх слухачів. Якось так повелося, що діти взагалі обожнюють артиста.
Більш за те, є чимало хлопців, дівчаток, які копіюють емоції, зачіски, костюми. І, і мене, мене це так тішить. І Я розумію їх, я їх відчуваю, бо, можливо, те, що в мене дуже багато похресників, там, племінників. Я нянчився з багатьма дітьми.
Ого, виявляється, артист нянь із чималим досвідом. То, може, вже й до своїх діток готовий.
Я не готую ще до батьківства. Поки що в мене такого в планах немає. Єдині люди, за яких я буду піклуватися, це ось ці тридцять тисяч, які прийдуть сюди.
Глядачів Артем дивував польотами, співами, еквілібристичними трюками. Але коли він вивів на сцену ще одну сенсацію музичної індустрії, загадкову співачку Клавдію Петрівну, з якою заспівав у дуеті, публіка була в шоці. Перед тим, як Клавдія Петрівна вийшла на сцену, у концертному залі ми помітили співачку Машу Кондратенко, яку в мережі вважають цією загадковою виконавицею. Як гадаєте, це збіг обставин? Маша на концерт завітала не сама. Ця розкішна блондинка, як дві краплі схожа із нею, її мама.
Тато теж тут, але ви його не побачили. Ми просто не такі схожі.
До речі, за кілька хвилин ви дізнаєтесь ще більше про те, як мама допомагала Маші ставати зіркою нової генерації українського шоу-бізнесу. Адже артистка дала нам ексклюзивне інтерв'ю. Не сам на концерт Артема Пивоварова прийшов і фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Хітами колеги він насолоджувався у компанії свого піар-директора Юліани, ймовірний роман із якою в мережі обговорюють уже кілька тижнів. А ось іще один зірковий глядач – Позитив. І от несподіванка, теж не сам. Поруч із ним помічаємо палку брюнетку, танцівницю Юлію Сахневич, що була його партнеркою в проєкті «Танці із зірками». Поза очі уже давно говорять, що саме ця краля поцупила серце музиканта. Інфлюенсерка та дуже завидна наречена Даша Квіткова супутника під час концерту не мала. Але в стрічці її інстаграму зараз так багато розкішних букетів, що складається враження, згодом красуня потішить публіку новинами щодо змін в особистому житті.
Я також сподіваюся на це. А коли це трапиться, ми подивимось.
Ну а поки єдиний чоловік, що регулярно з'являється в її соцмережах, синочок Лев. До речі, Лев, як і матуся, росте дуже спортивним хлопчиком, тож скоро почне займатися у спортивних секціях.
Ви знаєте, ми з Нікітою обговорювали, бо Левчику справді цікаво, цікавий спорт, тому ми думали, що це може бути атлетика, це може бути футбол або бокс.
Взагалі, зіркові батьки привчають Лева до дисципліни не лише через спорт.
У нас з Нікітою дуже схожі погляди на виховання нашого сина. І от що-що, а як з ролью батьками ми справляємось. Ми домовляємось, як ми хочемо виховувати, що ми хочемо робити, що ми не хочемо робити. Тому ми в цьому плані, мені здається, просто доповнюємо як батьки один одного і допомагаємо.
А ось і минулорічні представники від України на пісенному конкурсі Євробачення. Ендрю та Джефрі із гурту «Творчі» теж прийшли послухати Артема Пивоварова і розказати нам, над чим самі працюють.
Ми зараз дуже активно працюємо над нашим майбутнім великим релізом, в якому ми вкладаємо повністю себе, З руками, з ногами і з головою.
А от Джефрі, крім музики, зайнятий ще й покращенням своєї української.
Я завжди боюся, ну, помилки, коли я говорю. Але, ну, я вже знаю, що мені не треба, ну, е, звертати увагу там і просто говорити.
А от чи вистачає за такого графіку у бравих парубків часу на побачення ходити? Не переймайтесь, як виявилося, розклад побачень у них дуже стабільний.
Звісно, раз в два тижні.
Вочевидь, єдина, хто під час концерту працював, крім команди «Ближче до зірок», звісно, ютуб-блогерка Раміна Есхакзай.
З Артемом особисто ми познайомилися лише місяць назад, коли ми разом поїхали з ним на передову. Ми з ним записуємо велике інтерв'ю. Артем ці інтерв'ю дає дуже рідко. Довелося перенести зйомку, оскільки вчора був дуже щільний графік, і я буквально його зловила на тридцять хвилин, а отаке велике сидяче інтерв'ю ми запишемо трохи пізніше.
Отакої публіка ще досі обговорює інтерв'ю Раміни із її екс-коханим Віталієм Козловським, у якому він розказав про зміни в особистому житті та народження сина. А тут уже новенький привід сказати «ну нічого собі!».
Я знала про те, що відбувається, про зміни глобальні. Про зміни, і я боялася, що інші журналісти дізнаються.
До речі, колишні не лише прекрасно поговорили, а ще й добре діло зробили в рамках того інтерв'ю.
Я відправила частину коштів, тому що е, у Віталіка була банка, він збирав на допомогу своїм побратимам, щоб купити авто. І він дуже довго збирав, і я сказала, що давай, скажи там номер цієї банки, я закину частину грошей з монетизації, ти мені дав такий ексклюзив, тому я хочу також долучитися.
Поки ми розпитували зіркових гостей про життя буття за лаштунками, на сцені Артем уже взявся серця збирати. Буквально.
Я збережу це собі. Добре? Я заберу собі збережу. Жовто-блакитне серце.
Враження та емоції від концерту в глядачів досі не вщухли, але нам по секрету артист зізнався – далі буде більше.
Після цих трьох концертів ми почнемо готуватися до наступних шоу.
Оце так! Пивоварова не зупинити, тож чекаємо і обов'язково завітаємо.